Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Пропоную привітати один одного нашою піснею «Добрий день, скажи». Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Малята, зараз пора року весна, а весною щодня все більше оживає природа довкола. Жива природа радіє теплу, сонечку і нас веселяє. Ми також радіємо молодій зелені, яскравим квітам. Весною прокидаються не тільки рослини, але й тварини, й комахи, яких ми взимку не можна було побачити. Проте в світі живої природи є такі комахи, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюду. У травичці серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Про таких комах нам розповість пісня «Комашки». Дивимось, слухаємо.
Хто не любить дзьобик пташки? Ну, звичайно, це комашки. Одні бігають, літають, другі повзають, кусають. Ось біжить одна комаха, називається мураха. Що знаходить, то бере, до мурашника несе.
Ага.
Що знаходить, то бере, до мурашника несе.
Еге.
Має жало, як кінжало, десь воно ось тут літало, то бешкетниця оса, обережно, бо куса. А, то бешкетниця оса, обережно, бо куса. Хто не любить дзьобик пташки? Хто? Ну, звичайно, це комашки. Одні бігають, літають, другі повзають, кусають. Комариха, що бродити, має крові в нас попити, де запхає носик, друже, Буде там свербіти дуже. Де запхає носик, друже, буде там свербіти дуже. Бджілка каже: жу-жу-жу, мед із квіточок роблю. Як запилю добре квітку, будуть там плоди улітку. Як запилю добре квітку, будуть там плоди улітку. Хто не любить дзьобик пташки? Хто? Ну, звичайно, це комашки. Одні бігають, літають, другі повзають, кусають. Щось зигоче біля вуха, це велика чорна муха. Кольорові має очі, шкіру ніжками лоскоче.
Глиб-глиб.
Кольорові має очі, шкіру ніжками лоскоче.
Глиб-глиб.
А це хто? Дивись, малюк. То є дядечко павук.
Ага.
Павутину він плете.
Плете.
Що сюди та й попаде.
Ага.
М-м, павутину він плете.
Плете.
Щось туди та й попаде.
А зараз ми з вами трішки відпочинемо і послухаємо нову пісню, а про кого вам підскаже загадка. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається, так, вірно, мураха. Пісня «Мурашки» у виконанні Ніночки Козій. Слухаємо.
Працюють ці мурашки і дружно, як завжди. Малесенькі трудяшки снують туди-сюди, виховують сумлінно мурашок діточок, і навіть мурашини відводять їх в садок. Все швидко, швидко, швидко і весело усім. Травинку й соломинку несуть скоріше в дім. Все швидко, швидко, швидко і весело усім. Травинку й соломинку несуть скоріше в дім.
Ось такі наші справжні мурашки-трудівниці. Корисна комаха, яка допомагає людині у боротьбі із шкідливими комахами у саду та городі. А зараз ми з вами вивчимо нову поспівку про ще одну комаху-трудівницю – бджілку. Послухайте слова. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я із бджілкою дружу. Ще раз. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я із бджілкою дружу. Добре, а зараз мелодію. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я із бджілкою дружу.
А тепер разом, малята. Жу, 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 я із бджілкою дружу. Жу, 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 я із бджілкою дружу. Жу, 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 я із бджілкою дружу. Жу, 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 я із бджілкою дружу. Молодці. Стало тепло. Прокинулись комашки. Потерли лапки, почистили вусики, розрівняли крильця, затріпотіли ними, побігли і полетіли шукати їжу. Голівками крутять, присіли, знайшли квіточку, понюхали її, понесли нектар. Раптом подув вітер. Комашки змерзли, повернулися на спинку, ніжками тупотять, перевертаються, поспішають заховатися, щоб їх ніхто не розчавив. І ось знову з'являється сонечко. Комашки обсохли, усміхнулись і знову розбіглися в різні сторони. Світ комах нашої країни дуже багатий та різноманітний. А зараз я хочу запросити у світ звуків, які відтворюють комахи. Летить муха. Який звук ми чуємо? Так. З. З. Далі. Яку пісеньку співає комар? Так. Пі. Яку пісеньку співає жук? Бабця крильцями.
Пісеньку співає джміль. Про кожного з них у мене є пісня. Слухайте і повторюйте, але спочатку розімнемо наші вушка за допомогою масажу. Нумо, друзі, усміхнемось і за вушка всі візьмемось. Вниз потягнемо свої вушка, щоби добре можна слухать. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Вушка в сторони потягнемо, ніби слоненятка станемо. Вперед вушка закрутили і назад відхилили. Розітремо, усміхнемось, до роботи повернемось. Пропоную взяти два олівця, чи дві ручки, чи дві палички і пограти зі мною. Логоритмічні вправи про комах. Ла, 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 це бджола, ла, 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 смугаста бджола. Добре, повторили. Ла, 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 це бджола, ла, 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 смугаста бджола. Так. Са. Са, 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 це оса, си, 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 не підходь до оси. Ще раз. Са, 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 це оса, си, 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 не підходь до оси. Добре. Ашка. Ашка, ашка, це мурашка, ашка, ашка, маленька мурашка. Ашка, ашка, це мурашка, ашка, ашка, маленька мурашка. Апка, апка, це бабка, апки, апки, на квіти схожі бабки. Ще раз. Апка, апка, це бабка, апки, апки, на квіти схожі бабки. Добре.
Ун, ун, це цвіркун, ун, ун, цвіркоче цвіркун. Ще раз. Ун, ун, це цвіркун, ун, ун, цвіркоче цвіркун. Добре. Міль, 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 це джміль, міля, міля, бачу я джміля. Міль, міль, це джміль, міля, міля, бачу я джміля. Добре. Уха. Уха, уха, це муха, уха, уха, на стіл сіла муха. Уха, уха, це муха, уха, уха, на стіл сіла муха. Ук-ук. Ук-ук, це жук. Ук, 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 це жук. Ук, ук, по землі повзе жук. Ще раз. Ук, ук, це жук. Ук, ук, по землі повзе жук. Молодці. У пташнику є птаха, у мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Комах завжди оберігай і шкоди їм не задавай. На цьому наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось з вами, малята. До побачення! До побачення!